Державний секретар Ентоні Блінкен відвідав Китайську Народну Республіку, де зустрівся з вищим дипломатичним керівництвом ка ен ер та особисто з китайським лідером Сі Цзіньпіном. І це відбулося на фоні того, як американо-китайські відносини досягли найнижчої точки за всю свою історію. Попередній запланований візит державного секретаря Блінкена було скасовано через інцидент з китайською розвідувальною кулею. Її помітили у повітряному просторі Сполучених Штатів наприкінці січня та збили на початку лютого. Проте цього було достатньо, щоб піти на ескалацію. В цьому відео ми поговоримо про кілька аспектів візиту державного секретаря Ентоні Блінкена до ка ен ер. Чи покращились відносини між Сполученими Штатами та комуністичним Китаєм, який зиск від цього матиме Україна і чи є доля зради у невизнанні Сполученими Штатами Америки незалежності Тайваню. Перед початком я нагадаю вам підписатись на мій канал, поставити цьому відео вподобайку та залишити свій коментар після перегляду. Ще у мене є соціальні мережі, на які я обов'язково раджу вам підписатись. Також у мене з'явився партнерський телеграм-канал, який підтримує мої відео своїми репостами. Якщо ви зацікавлені в тому, щоб отримувати важливі новини світової політики вчасно, то я запрошую вас підписатись на телеграм-канал Політкраїна. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі під цим відео, так що користуйтесь. Ентоні Блінкен зустрівся з усім дипломатичним керівництвом ка ен ер. Спочатку це був офіційний міністр закордонних справ Китайської Народної Республіки Цінь Ган. Саме він зазначив, що відносини між країнами знаходяться на найнижчому рівні з моменту встановлення дипломатичних відносин. І це не відповідає фундаментальним інтересам двох народів і не відповідає загальним очікуванням міжнародної спільноти. І Китай прагне побудувати стабільні, передбачувані та конструктивні китайсько-американські відносини. Після офіційного очільника китайського ем зе ес Блінкен зустрівся вже з головним дипломатом Комуністичної партії Китаю, з дипломатом Ван І. Ця зустріч є більш важливою, точніше, важливими є її результати. Крім традиційних реплік щодо необхідності покращення відносин між ка ен ер та США, Ван І протранслював важливі тези. Звертаючись до Блінкена, він зауважив, що в Сполучених Штатах є неправильне сприйняття комуністичного Китаю. За його словами, Сполучені Штати вбачають в стрімкому розвитку Китайської Народної Республіки загрозу для своєї світової гегемонії, тобто домінації на світовій арені. Ван І закликав не транслювати на Китайську Народну Республіку традиційне західне бачення розвитку сильної держави. Він назвав це шаблоном, згідно з яким сильна країна повинна прагнути до гегемонії. І саме через цей шаблон, на думку Ван І, у Сполучених Штатах неправильно оцінюють Китай, вважаючи, що він прагне створити конкуренцію Сполученим Штатам. Звісно, сприймати це за чисту монету – хибна справа, особливо якщо ви не вперше дивитесь мої відео, де я чіпляю тему Китаю.
Я дуже скептично налаштований щодо комуністичного Китаю, але трансляція думки, що Китай не прагне гегемонії від офіційних представників китайської дипломатії, це цікаво. Але з цим не в'яжеться послідовне намагання ка ен ер зруйнувати НАТО через просування ідеї стратегічної автономії Європи. Не в'яжеться і використання ер еф в якості тарану міжнародного порядку. А також не в'яжеться і поширення китайської військової присутності поза азійським регіоном. Та і конфронтація зі Штатами відбувається далеко не за ініціативи Сполучених Штатів Америки. Після кругів дипломатичного пекла комуністичного Китаю пан Блінкен дійшов до фінального боса, до китайського лідера Сі Цзіньпіня. Тож давайте спробуємо розібратись, який глибокий зміст передав президент Сі Цзіньпін під час зустрічі з Ентоні Блінкеном. Це я процитував китайський офіційний вісник. Як-не-як, ця зустріч має велике символічне значення для відносин між країнами. І стала вона можливою лише тому, що під час попередніх зустрічей Блінкена з китайськими дипломатами між сторонами було порозуміння. Бо у встановленому дипломатичному маршруті Блінкена не було домовленостей щодо зустрічі з Сі Цзіньпіном. Протягом всієї зустрічі саме Сі транслював необхідність знайти правильний шлях американо-китайських відносин, що обов'язково дозволить сформувати здорову та стабільну дружбу між китайцями та американцями. І чинний конфронтаційний статус-кво не може бути в інтересах ані Сполучених Штатів Америки, ані Китаю, ані світового співтовариства. Сі вважає, що величезна земля може повністю вмістити відповідний розвиток і спільне процвітання як Китаю, так і США. Китай поважає інтереси Сполучених Штатів і не буде кидати виклик або замінювати Штати. І навіть квітки лотоса, якими був наповнений зал перемовин, були саме символом гармонії та поєднання. Можна сказати, що це квітковий елемент дипломатії. Але тримайте себе в руках від такої зачарованої спокуси. Звісно, Сі тисне на створення біполярного світу, проте додає присипку гармонії та поєднання. І вже мова йде не про заміну гегемонії Штатів Китаєм, а доповнення і баланс інтересів заради світу і добробуту народів. Китаєм рухає економічна вигода, бо будь-яка подальша конфронтація несе ризики для глобальної торгівлі. А уявна війна між Сполученими Штатами та Китаєм обов'язково передбачає морську блокаду Китайської Народної Республіки. Для країни, яка має десять найбільших у світі торгових портів та майже чотириста звичайних, морська блокада може стати надпотужним ударом. Ще і потуги Штатів створити навколо ка ен ер потужний військовий аналог НАТО та втягнути в противагу Китаю Індію як майбутнього міцного партнера Сполучених Штатів роблять Сі дуже зацікавленим в поліпшенні американо-китайських відносин. Тому, якщо коротко, то позиція Китаю така: давайте дружити, давайте торгувати, давайте біполярний світ, але без холодної війни.
А ще давайте Тайвань. Так, цю тему ніхто не оминув, і всі пекла китайської дипломатії цю тему підіймали. Цінь Ган зазначив, що питання Тайваню є ядром основних інтересів Китаю, найважливішим питанням у китайсько-американських відносинах і найбільшим ризиком. Ван І заявив, що американська сторона повинна справді дотримуватись принципу одного Китаю та поважати суверенітет і територіальну цілісність Китаю та чітко виступати проти незалежності Тайваню. І Ентоні Блінкен чітко це проартикулював.
I reiterated the long-standing U S One China policy. Uh, that policy has not changed. It's guided by the Taiwan Relations Act, the three joint communiques, the six assurances. We do not support Taiwan independence. We remain opposed to any unilateral changes to the status quo by either side.
Такій заяві здивувались і в Україні, але тут нічому дивуватись. Коротко поясню, що таке Тайвань. Після Другої світової війни на території Китаю тривала громадянська війна між Комуністичною партією Китаю та націоналістичною партією Гоміндан. Китайська держава тоді називалась Республіка Китай. Комуністична партія Китаю намагалась повалити цю державу та заснувати нову. А партія Гоміндан, навпаки, намагалась зберегти Республіку Китай та придушити комуністичне повстання. Але з останнім не судилось. У тривалій війні з комуністами Гоміндан мав перевагу в кількості людей, зброї, контролював значно більшу територію та населення і користувався значною міжнародною підтримкою. Бо Республіка Китай – це держава, яка вже була сформована та пройшла Першу та Другу світові війни. Але все це не допомогло перемогти у громадянській війні з комуністами. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році комуністи захопили майже весь материковий Китай та проголосили створення Китайської Народної Республіки. Республіка Китай, її керівництво та війська мігрували на острів Тайвань. І сталося так, що в світі зафіксувались дві китайські держави. Одна комуністична, а інша ні. Республіка Китай, та що Тайвань, була однією з засновниць Організації Об'єднаних Націй, а також була однією із п'яти постійних членів Радбезу ООН. Проте фактичний контроль комуністичної ка ен ер над материковим Китаєм зіграв велику роль. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році резолюція Генеральної асамблеї ООН визнала ка ен ер законним представником Китаю в ООН і надала їй місце в Радбезі ООН. ес ер ес ер та Українська ер ес ер голосували за цю резолюцію. Сполучені Штати були проти. З тих пір міжнародна вага Республіки Китай, та що на Тайвані, дуже сильно просіла. Із міжнародно визнаної держави вона перетворилась на напіввизнаний Тайвань. І станом на сьогодні лише тринадцять держав-членів ООН продовжують офіційно визнавати Республіку Китай як єдиний законний уряд Китаю. Всі інші визнають Китайську Народну Республіку на чолі з Комуністичною партією Китаю. Тепер по пунктах. По-перше, Республіка Китай, яка контролює Тайвань, не визнавала свою незалежність та дотримується принципу одного Китаю, бо Тайвань досі претендує на весь материковий Китай. А сам острів Тайвань іменується в Конституції Китайської Республіки як вільна територія, тобто вільна від комуністів. По-друге, Сполучені Штати ніколи не підтримували проголошення незалежності Тайваню. А сам дискурс про незалежність Тайваню та проголошення нової держави з'явився в дев'яності і досі перебуває в рамках політичної дискусії в Республіці Китай. Якщо коротко, то це два Китая. Один материковий, який контролює Китайська Народна Республіка на чолі з Сі, другий острів Тайвань, який контролюється Китайською Республікою. Кожний Китай має претензії до іншого. Наприклад, ка ен ер, там де Сі, хоче повернути собі острів Тайвань. А от на Тайвані, де Китайська Республіка, хочуть відновити контроль над материковим Китаєм, який вони втратили раніше, під час громадянської війни. От така складна історія. І дивуватись тому, що Сполучені Штати не визнають незалежність Тайваню, не треба. США ніколи цього і не визнавали. І сам Тайвань вважає себе Китаєм, просто не контролює материкову частину, де зараз правлять комуністи під проводом Сі. Але при цьому Сполучені Штати мають угоду про безпеку з Республікою Китай, з Тайванем. І перед обличчям зростаючих загроз з боку Пекіна посилили свою підтримку Тайваню. Фух, розібрались. Тепер нагадаю, що ви можете підтримати мій канал фінансово. Для цього існує чотири способи. Одноразовий донат на банку Монобанку, спонсорство YouTube, платформи Байміекофі та Патреон. Велика подяка тим, хто вже підтримує мій канал своїми донатами, це мотивує на створення нового контенту. І, звісно, особиста подяка пану Микиті. Як історія двох Китаїв може вирішитися? Особисто я бачу три варіанти. Військовий, коли комуністичний Китай наважиться на вторгнення до Тайваню та фізично поверне собі контроль над островом. Але, скоріш за все, такий крок призведе до світової війни між Сполученими Штатами та ка ен ер, тому цей сценарій дискусійний. Є і дипломатичний вихід з ситуації. Китайська Народна Республіка та Республіка Китай можуть якось воз'єднатись на компромісній ноті. Але простору для компромісу я не бачу. Потрібні зміни або на острові, або на материку. Ще є сценарій падіння комуністичного режиму на материку, і Республіка Китай за цим сценарієм зможе повернути собі контроль над материковим Китаєм та стане єдиною державою, яка представлятиме єдиний Китай. Але всі ці варіанти дуже міфічні. Останній здається найбільш прозахідним та приємним, бо ми можемо отримати демократичний Китай. Наостанок скажу, що візит Блінкена та зустріч із Сі – це спроба поліпшити відносини США та ка ен ер на фоні тривалої ескалації. Проте незрозуміло, які бонуси з цього може отримати Україна. Звісно, Україна далеко не головний аспект відносин Сполучених Штатів та Китайської Народної Республіки.
але відчутний. Позиція ка ен ер щодо України послідовно ворожа. Китайський мирний план дуже дискусійний та передбачає зняття санкцій з Російської Федерації. Китай досі слугує економічною опорою для ер еф. Збільшується і постачання китайської зброї на Росію. Під час візиту Блінкен вказував на зобов'язання Китаю не надсилати летальну зброю Росії, але ка ен ер, як держава, зброю не надсилає, а от китайські приватні компанії це роблять. Чесно, важко назвати китайські приватні компанії приватними, коли там є урядові комуністичні представники. Особливо впевнений, що такі представники компартії точно є в компаніях з військовим нахилом. Тому, скоріш за все, ка ен ер підтримує Росію в війні проти України, але не хоче отримати санкції від Штатів та Є С, які сильно вдарять по відкритій китайській економіці. Напевно, зисків для України тут немає, але й немає погіршень, що теж доволі позитивно в наші з вами часи. До зустрічі!